Нещодавно глядачі нашого телеканалу мали змогу переглянути сюжет про реконструкцію Бориспільського моргу і дізнатись про певні проблеми, які виникали в процесі зведення будівлі. Фінансові негаразди періодично зупиняли будівництво, проте на сьогодні необхідні для продовження робіт кошти знайдено. Цей, як зазначив головний лікар, унікальний в Київській області проект фінансується за рахунок міського бюджету. І цього року на його зведення буде виділено близько 600 тисяч гривень. Районна адміністрація, якій, до речі, також підпорядковується лікарня, не бере участь у фінансуванні моргу. В минулому році мер звернувся до громади з пропозицією співфінансування будівництва патологоанатомічного відділення. Його підтримали підприємці та члени громадських організацій міста. Завдяки їхнім спільним зусиллям на будівництво моргу надійшло 98 тисяч гривень.
Це стало можливим за сприяння міського голови, міськвиконкому, депутатів міської ради. В цьому році на проведення цих робіт виділено вже 915 тисяч гривень. Ці гроші надходять поступово траншами 200 тисяч, 100 тисяч, 90 тисяч. От, але об'єкт весь час не забувається, перебуває постійно під увагою мера особисто, і весь час тут відбуваються роботи.
Будматеріали регулярно постачаються, і на сьогодні вже розпочато зведення другого поверху відділення.
Є впевненість в тому, що об'єкт до настання таких умов, коли треба буде вже якось
Загалом для зведення патологоанатомічного корпусу необхідно 14 мільйонів.
Фінансування цього унікального проєкту, як ми називаємо проєкт влади і громади, розпочатий в минулому році, його будівництво і фінансування з міського бюджету. В минулому році на фінансування цього проєкту було використано 1 300 000 гривень, це кошти міського бюджету. У цьому році бюджетом передбачено 453 тисячі коштів бюджетних.
Користуючись нагодою, Людмила Ковальова звернулась до глядачів.
Просимо всіх громадян, небайдужих до даного проєкту, щоб вони віднайшли ту кількість коштів, які вони можуть благодійно спрямувати на будівництво цього проєкту. Я думаю, тоді ми справимося із впровадженням такого потрібного закладу для міста.
Чи вдасться будівельникам повністю реконструювати морг до грудня 2011 року, невідомо. Проте вони сподіваються, що хоча б встигнуть покрити приміщення дахом. Олена Біда, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».